Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Новини в марафоні. Їх підготували команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. 9 авіа та 19 ракетних атак завдали росіяни по Україні за минулу добу, повідомляє Генштаб ЗСУ у зведенні. 42 рази ворог обстріляв з реактивних систем залпового вогню. Найбільше постраждали міста Слов'янськ та Краматорськ. Туди окупанти скерували 14 ракет С-300. Вони влучили у житлові будинки. У Слов'янську 9 загиблих, ще 21 людина поранена. Найгарячішими точками Східного фронту залишаються Бахмут і Мар'їнка. Там тривають цілодобові бої. Лише протягом минулої доби наші захисники відбили там 56 атак. Окрім цього, ЗСУ продовжують знищувати окупантів. За останні 24 години наша авіація завдала 5 ударів по живій силі та техніці противника. Було знищено ворожий пункт управління, 3 райони розташування як окупантів, так і техніки, а також одну станцію радіоелектронної боротьби. Отже, у цифрах про те, як ворог і далі зазнає втрат. Наші військові за добу ліквідували 460 окупантів. І з початку великого вторгнення Росія втратила понад 180 тисяч своїх військових. Наші захисники спалили більш як 3600 російських танків, понад 7 тисяч бойових бронемашин, а також майже 2800 артсистем. Не дорахується Росармія і понад півтисячі реактивних систем залпового вогню, понад 280 систем протиповітряної оборони. Українські воїни приземлили 2000 і майже 340 російських безпілотників та 307 літаків. Ворог втратив 293 гелікоптери, понад 5,5 тисяч одиниць автотехніки, а спецтехніки понад 300 одиниць. За весь час Великої війни наші захисники збили 911 крилатих ракет, а ворожий флот зменшився на 18 кораблів. Сьогодні українські військові вправно справляються з найновішими зразками систем ППО «Айріс», «Насамс», на підході «Петріоти». Та водночас на лінії фронту, де щодня працює ворожа авіація, наших захисників рятують і старенькі радянські системи, як от «Стріла-10». Нею доводиться працювати фактично лоб у лоб з ворогом, але попри все вона виконує свою роль. Матеріал наших колег з військового телебачення.
Це система ППО «Стріла-10». Вона на бойовому чергуванні. Тут заряджені 4 ракети.
Значення для враження повітряних цілей На висоті до 3,5 кілометрів, відстані до 5 кілометрів.
Оператор за допомогою оптики визначає ціль. Повідомлення надходить екіпажу, але на все про все дуже мало часу.
Расчетное время тебе, чтобы засечь цель, захватить, сделать пуск, где-то около 7-8 секунд. Вот это ты видишь самолет. Вот.
Це стара радянська система ППО. В вітряну чи сніжну погоду малоефективна, а ще тісна і незручна. Але українські бійці мусять і вміють воювати й такими.
Нажимаешь кнопку «борт», чик, у тебя там загорается по пульту. Вот ты выбираешь, какая ракета у тебя сейчас стоит. Этой чебурахой крутишь, захватываешь цель.
Бійці розповідають, як доводилося стикатися з авіацією лоб в лоб, коли російські вертольоти фактично летять на тебе.
Очень страшно. Я К-50, и вот даже в бинокль, когда на него смотришь, он очень страшный, блин. Времени жрет, он поднимается 5-10 секунд, это вообще, наверное, это <laughs> когда он на тебя смотрит, пуск делать очень страшно.
Якщо летить одразу дві цілі, то в них намагаються поцілити вже на розвороті, а іноді ракети, хоч і не влучають, відлякують ворога.
Було здійснено запуск двох ракет, і це змусило супротивника відмовитись від виконання свого бойового завдання. Не здійснив ураження наших позицій. Це також можна вважати ефективне використання цього зенітно-ракетного комплексу.
За матеріалами військового телебачення «Факти ICTV», єдині новини.
Неподалік Львова у Винниках відкрили сучасний центр протезування та реабілітації, який називається «Superhumans». Це комплексний медзаклад, де надаватимуть допомогу пацієнтам, які отримали травми внаслідок російської агресії. Мирослава Прокопюк продовжить.
Після 6 місяців на інвалідному візку Петро вчиться знову ходити, але вже на протезах. Він боєць 24-ї механізованої бригади. У вересні на Херсонщині дістав поранення, підірвався на протитанковій міні, втратив 2 ноги та пальці лівої руки. 3 тижні був у штучній комі, 5 разів опинявся на межі життя та смерті.
Як дитина народилася, і перші кроки робить, знаєте. Але важко, звісно, важко, роботи багато, вчення, то все, і рівновагу ловити. Нічого, ми навчимося. Головне, кажу, головне не здаватися.
Протезували чоловіка в Німеччині партнери щойно відкритого центру «Superhumans». Це сучасний комплекс психологічної підтримки, реабілітації, протезування та реконструктивної хірургії для людей, які постраждали внаслідок війни.
Ми почали працювати фактично ще до відкриття, тобто не сьогодні старт роботи. Ми зібрали мультидисциплінарну команду. На сьогоднішній день Кількість тих пацієнтів, які вже мають індивідуальний реабілітаційний план, які готуються до протезування і проходять вже протезування, більше 20.
Щороку тут планують протезувати до 3000 людей. Серед пацієнтів не лише військові, а й цивільні. 23-річний Руслан з Ізюма 200 днів із сім'єю був під окупацією, пережив ворожий полон і тортури. Його батько військовий. У січні хлопець на власному подвір'ї натрапив на снаряд, втратив пальці на лівій руці.
Тільки сьогодні сюди приїхав. Зразу почали все робити. Потрібен протез такий, щоб я мог на мотоциклі їздити.
А чим ви займаєтеся?
Занимаюсь, мототранспорт, автотранспорт.
Центр працюватиме у двох корпусах на базі комунальної лікарні. Сьогодні роботу розпочав перший – триповерхова будівля з відділеннями психологічної підтримки та фізичної реабілітації. Тут є басейн і спеціальна лабораторія, де всі протези виготовлятимуть з нуля і під конкретні потреби кожного пацієнта.
Протези верхніх кінцівок, їх розглядають як протези косметичні, протези механічні і міопротезування. Там, де використовують оті біонічні кисті. От зараз в даний час, власне, проходить виготовлення тестувальних примірочних гільз під такі от вже суперкласні протези.
Послуги тут безкоштовні, усе завдяки благодійникам. Амбасадори проєкту – відомі люди України та світу. У наглядовій раді, зокрема, і перша леді України Олена Зеленська.
Ми всі мріємо про відновлену країну. І особисто я вважаю, що відновлення країни починається з відновлення кожної конкретної людини, військового або цивільного, дитини або дорослого. І тому, коли зараз ми бачимо створення такого центру, ми бачимо створення місця сили.
У центрі ще тривають будівельні роботи, їх планують завершити до кінця року.
Добудуємо палатний фонд і хірургічне відділення, також освітній центр. Це все про потужність фахівців. Ми не можемо запротезувати більше людей, якщо в нас мало рук, які знають, як протезувати складні випадки. В Україні зараз переважно складні випадки. Потрійна, подвійна ампутація.
У планах команди відкриття ще 5 аналогічних центрів в інших містах України. Цьогоріч планують розпочати роботи у Харкові. Мирослава Прокопюк, Володимир Олюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Через рясні дощі та сезонний паводок в Україні затопило кілька регіонів. Порушено сполучення до 30 населених пунктів. Найближчими днями очікується підняття води по Дніпровському каскаду в Черкаській, Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Дніпропетровській областях. Зараз найскладніша ситуація на Чернігівщині. Вода прибуває. Там уже підтопило 413 домогосподарств. Під загрозою 22 населених пункти. Тож місцева влада дала вказівку готуватися за необхідності до евакуації населення.
Сьогодні вже 7 населених пунктів підтоплені. Це ті, які біля по руслу Дніпра, і вода прибуває. Ми провели комісію ТЕБ-ТНС, визначили всі заходи, які потрібно зробити.
У Черкаській області оголошено червоний рівень небезпеки. Там частково затопило кілька громад. Люди без світла і питної води. Пересуватися можна лише човнами. Рятувальники там працюють кілька днів. За можливості першими евакуюють із небезпеки мами з дітьми. Інші виїздять самі. За наступні кілька днів там очікують підняття води ще на півметра. Критичним буде час до 28 квітня. Затопило частково і Київщину. Зараз потерпають населені пункти Вишгородського, Бучанського та Броварського районів. Через підйом води закрито переправу на автодорозі Київ-Овруч. В Іванкові розмило дамбу, підтопило вулиці й будинки. Обласна влада не відкидає варіант часткової евакуації Іванкова, але сподівається, що рівень води суттєво знизиться за 3-5 днів. Піднялася вода і в Києві уздовж Дніпра. Затопили частково Русанівську набережну, Осокорки і набережну на Оболоні та на Поштовій площі. Але житловим масивам чи промисловим об'єктам загрози нема, запевняє ДСНС. На Великдень у Києві не змінюватимуть комендантської години. Обмеження діятиме з опівночі до 5 ранку. Так само, як і у звичайні дні. Однак кияни, які прийдуть на великодню службу, зможуть лишитися у церквах на всю ніч до завершення комендантської години. Про це повідомила військадміністрація. Але залишати храми і ходити вулицями до 5 ранку заборонено. Крім цього, усі віряни, які вирішать відвідати нічні молебні, мають самостійно дізнатися про розташування найближчого укриття. Під час оголошення повітряної тривоги і священнослужителі, і відвідувачі мають обов'язково перейти до бомбосховища. У військовій адміністрації нагадали, що церкви у столиці будуть відчинені 15 квітня із 15 до 23 години, а 16 квітня з 5 ранку до 6 вечора. У Лондоні напередодні відбувся концерт гурту «Океан Ельзи» в Альберт Холлі, одному з найкращих концертних залів світу, який полюбляє королівська родина, зазвучали українські хіти. В рамках туру «Help Ukraine» гурт «Океан Ельзи» збирає кошти на потреби наших захисників і вже вдалося назбирати понад 170 мільйонів гривень. Про атмосферу наша спеціальна кореспондентка Катерина Рудешко з Лондона.
Альберт Холл у Лондоні – один із найкращих концертних залів світу. Бронювати місця варто заздалегідь, бо всі знають, в Альберт Холлі показують лише найкращі програми і квитки дуже швидко розбирають. Тут співали легендарні Абба, Френк Сінатра, Пінк Флойд. Саме у Альберт Холлі 68-го відбувся конкурс Євробачення. А сьогодні вперше на сцені гурт «Океан Ельзи». Концертна зала вміщує близько 5,5 тисяч глядачів. Сьогодні вона майже вщент заповнена. Здавалося, що вся українська спільнота Лондона зібралася в Альберт-Холі. Ще в очікуванні концерту глядачі заспівали гімн України. Ціни на концерт стартували від 40 фунтів, це майже 2 тисячі гривень. Частину коштів від туру гурт «Океан Ельзи» передасть на потреби наших захисників, а також українських дітей, постраждалих під час війни. За останній рік «Океанам» вже вдалося зібрати понад 170 мільйонів гривень.
Важливо зараз тут навіть не стільки і не тільки фінансова підтримка, а те, що ми, що ми говоримо про Україну і говоримо про Україну не тільки словами військових кореспондентів західних видань, а в тому числі говоримо мовою музики, мовою об'єднання, мовою творчості.
Концертний зал Альберт Холлу вважається одним із найкрасивіших у світі. Круглі світильники на стелі можуть змінювати відтінки. Все це дає концертним програмам додатковий ефект. Окремої уваги вартий орган, розташований на сцені. Сьогодні він підсвічується у кольорах українського прапору. Океан Ельзи виконував свої відомі хіти. Публіка стрибала, раділа, плакала. Під час виконання пісні «На лінії вогню» у залі засвітилися тисячі ліхтариків. Видовище нагадувало зоряне небо. Зала співала в унісон. Звучала і нова пісня гурту, яка вже стала саундтреком до фільму Бернара Леві «Слава Україні».
Вона називається We'll Never Be the Same. Ми ніколи не будемо такими, як раніше. Про нас з вами, про зміни, які сталися в наших серцях, головах, душах.
Концерт тривав понад 2 години. Гурт вийшов на поклон, втім зал не хотів відпускати улюблених музикантів. Океанам довелося виходити на біс. Під кінець концерту Святослав Вакарчук вийшов на сцену з прапорами Британії та України в знак вдячності за підтримку Сполученого Королівства.
Thank you very, very much.
Попереду у рамках туру Help Ukraine гурт «Океан Ельзи» відвідає країни Балтії, Канаду та США. Катерина Рудешко, Факти, ICTV, Єдині новини.
На цьому все. Тримаємо стрій і бережімо своїх. Побачимося. Марафон продовжить моя колега Яна Брензей. Прошу.